Починаємо урок одинадцятий і спочатку повтор матеріалу, що ми пройшли. Тобто ми розглядали, наприклад, функцію bool, яка може перевіряти на пусте значення або ні. Тобто, наприклад, ми запускаємо таку перевірку, що у нас створюється список пустий, і далі ми кажемо перевірити. От вона відповідає пустий. Чому так? Вона функція bool повертає false, тому що він пустий, але ми завдяки not такій команді ми перевертаємо це значення на true. І далі кажемо, якщо true, напиши пустий, інакше повний. Тобто, якщо ми якийсь елемент додамо, наприклад, так, то у нас список буде повний. Так, далі наступне те, що можна перевірити, це у нас функція A B S, тобто, яка може незалежно від знаку повернути число. Наприклад, от ми вказали мінус один, ми отримали один, тобто знак змінюється. Так? Або якщо ми один, ми теж отримаємо один. Тобто це у нас по модулю, якби число по модулю ми за допомогою цієї функції A B S повертаємо. Так, наступна у нас функція, це теж перевірка на повний та пустий строк, строку, але пряма така перевірка. Тобто, якщо тут true повертає, то пише повний, інакше пустий. От в даному випадку у нас строка пуста, написала пустий, і якщо ми щось туди запишемо, цю строку, то буде повний. Так, наступна наша функція, яку ми вже вивчали, це в лапках передається якийсь код програмний. В даному випадку код на печать вивести привіт. Слово. От ми можемо функцію eval виконати код в лапках. Ця функція може повернути значення. Далі наступна у нас функція len визначити довжину аргументу нашого аргументу. Це строка, яка має довжину кількість символів. І ми отримали відповідь чотирнадцять. Якщо ми, наприклад, додамо ще символи в цю строку, ми отримуємо іншу відповідь, тепер шістнадцять. Я додав два символи. Тобто len – це визначити, скільки елементів. Ну, в нашому випадку це строка, елементи – це у нас символи строки. Але якщо це лист, наприклад, який має три елементи, три е, у нас слова, то ми е, можемо визначити, скільки елементів в цьому списку. І ми бачимо, що відповідь три. Тобто, якщо ми додамо, наприклад, ще якийсь елемент в цей список, то ми можемо побачити, що у нас Тепер чотири відповідь. Так, і далі ми можемо як це використати? Наприклад, створити цикл, який спочатку ми визначимо, скільки елементів в циклі, в довжину нашого списку, і потім задає, задаємо діапазон, який виводить інформацію з цього списку. Спочатку виводить три на цей принт, що у нас довжина три, кількість елементів. І далі змінна x в діапазоні від нуля до, до трьох, да? Це так, так як зміна три у нас отримала значення. Але грани, границю ми не враховуємо в функції range, тому буде нуль, один, два. І ми побачили, що вивелось три строки з індексом нуль, один та два. Тобто і наші елементи Саша, Коля, Вітя, тому що у нас елементи рахуються з одиниці один, два, три, а індекс з нуля. Тобто Саша — це у нас нульовий індекс, Коля у нас перший, Вітя другий. От у нас таким чином ми завдяки тому, що визначили, скільки елементів в списку, ми отримали можливість це в циклі вивести. І далі у нас ще таке повтор таких функцій max, min, sum. Тобто у нас є список з різними числами, і ми можемо отримати значення. Тобто max – це максимальне значення у нас в цьому списку п'ятнадцять. Тобто, наприклад, якщо ми змінили це значення, то у нас буде визначено інше, тобто буде двадцять п'ять, так? Ну і ми мінімальна одиниця, ми можемо теж це змінити, отримати інше значення. Ну і ви бачите, що сума теж у нас змінюється в залежності від того, які у нас числа всередині. Тобто завдяки цим функціям ми можемо відразу отримати мінімальне, максимальне або суму значень в цьому списку. Ну і далі переходимо к уроку одинадцятому. У нас сьогодні модуль copy, модуль keywords, модуль random, sys. Ми будемо вивчати на нашому уроку. І спочатку у нас модуль copy. Це модуль, це у нас набор різних функцій класів, змінних. І от для копіювання е, існуючого об'єкту можемо таким модулем ми використати його функціонал. Давайте подивимось таку інформацію. Тобто використовується модуль copy для створення копій об'єктів і йде таке копіювання. Ну, от приклад, як він створюється. Тобто цей модуль, як копіюється, буде викликан метод копії вашого класу. Тобто, якщо ми е, це виконуємо, ну, давайте цей код перевіримо. Тобто додамо в наш Python, подивимось. Спочатку ми За допомогою команди import ми імпортуємо, підключаємо цей модуль. Далі створюємо клас Auto, в якому функція ініціалізації така є службова, тому що є два підкреслення зліва до справа. І ми передаємо три параметри. Тобто параметр self у нас за замовченням залишається як посилання на об'єкт, на наш клас. І далі параметри наші: модель, номер місця і колір. І ми всередині нашого класу створюємо такі змінні, які заповнюємо параметрами при створенні. Тобто ці параметри ми потім, коли створюємо наш об'єкт, от Auto, так, клас Auto ми передаємо, яка модель, скільки посадкових місць і якого кольору. І це, ці параметри, вони в ці змінні передаються. Тобто, от ми створюємо об'єкт. Auto створили, отримали об'єкт, а далі ми кажемо виконати функцію copy, яка робить копію цього об'єкту. І от створюємо новий об'єкт, який копіює е, інформацію тими ж самими атрибутами і повертає е, як результат функції от new B M W. І далі ми можемо подивитись, як це виконалось. Тобто от ми отримали на print модель першого об'єкту B M W і модель другого B M W теж ми отримали, тобто якби копію об'єкту. Тобто ми не створили, тут ми напряму створюємо об'єкт Auto, а тут ми робимо якби копію цього об'єкту. Ну, за допомогою цього ми використовуємо модуль copy, ми його підключаємо і можемо скопіювати ці об'єкти. Ну, давайте розглянемо ще такий варіант. Якби у нас об'єкти, які не залежать від одного і мають однакові властивості. Тобто для списку об'єктів ми використовуємо copy, отримуємо новий список, але об'єкти всередині залишаються тими самими. Тобто ми новий контейнер створюємо, і, але копіюємо посилання на об'єкти всередині цього контейнеру. А якщо потрібна повна копія, так, можна використовувати deep copy, так, цю команду. Ну, давайте спробуємо це виконати. Так, це, наприклад, ми замінимо цей код, і знов-таки ми створюємо Імпортуємо наш модуль copy, створюємо опис класу Auto, функція ініціалізації передає параметри, і давайте попрацюємо. Тобто ми спочатку створюємо MyBMW, потім MyAudi, MyMercedes, тобто створюємо три різних об'єкта авто, а далі ми кажемо, що цей список MyAuto, який в себе налічує три цих об'єкти. І далі ми можемо скопіювати MyAuto ще в інший, в іншу змінну, і потім провести зміни. Давайте подивимось. Тобто ми зробили в MyAuto списку нульовий індекс, там, де у нас MyBMW, ми сказали MyNewBMW. І далі ми на print вивели ці дані. Ми побачили New B M W. А в нашому прикладу MyMoreAuto цей об'єкт залишилось B M W. Тобто таким способом ми побачили, що функція deepCopy, вона скопіювала повністю ці об'єкти в нову змінну. І тому зміна попереднього списку не, як не відобразилась на наступним. Тут залишилось B M W, а тут ми змінили це New B M W. От так от працює, коли ми якраз і виконуємо різні копіювання, в залежності від того, коли нам потрібно просто поверхневе копіювання, або коли потрібно нам більш глибоке з повним копіюванням даних об'єктів. Так, і е, створює повністю, от бачите, copy deep copy створює повністю новий об'єкт, і будь-які зміни не впливають на глибоку копію. А в випадку copy-copy поверхневе копіювання, тому можуть ці зміни впливати. От ми можемо, так, це е, такий спосіб, який дозволяє усунути е, ці питання, що об'єкти залишаються тим самими, ми якби копіюємо їх поверхнево. Але якщо ми можемо використати е, якби deep copy, як глибоке копіювання, то ми отримуємо вже більш, більш інформацію, ту, яка нам потрібна. Так, і далі от ми можемо ще додавати різні авто в список і бачити, як воно змінюється. Тобто ми додаємо дані. Ну, наприклад, давайте так перевіримо це. От ми, давайте це ми, мабуть, можемо і залишити, в принципі, і додамо ще сюди. Тобто ми модель можемо змінити, можемо, ну, це ми вже от Volvo, давайте з Volvo попрацюємо. Тобто ми створили об'єкт Volvo типу Auto і додали ще елемент, і ми можемо побачити, що у нас змінилось. Тобто, коли ми взяли новий об'єкт Volvo, так, і додали в елемент наш список MyAuto. Так, і потім ми виводимо на print ці дані. І е, далі можемо визначити довжину. Тобто довжина MyAuto залишилась у нас чотири стала, точніше, тому що ми додали, а довжина MyMoreAuto залишилась три, тому що ми якраз і е, не змінили цей об'єкт, бо він як окремий у нас через deep copy у нас створився. Так, ну і ще раз додаткова інформація про цю функцію. Функція copy.deepcopy створює глибокі копії для всіх об'єктів, і такий знов таки приклад, те, що ми вже, вже це розглядали. Далі подивимось наступний матеріал. У нас є, наприклад, такий модуль Keywords, який має інформацію про всі ключові слова, які є. Наприклад, ми можемо вивести там таку інформацію, як ключові слова. Ну, от true, false, and, as. Тобто ми виводимо для, чи є це ключовим словом for, OK, або всіх ключових слов, які є в нашому Python. Ну, це ми можемо за допомогою модуля Keywords перевіряти. Ну і, і що такий цікавий приклад далі. Це функція random, модуль random, який ми можемо підключити і отримати такий приклад. Тобто ми е, за допомогою random дозволяємо вгадати число. Тобто ми Ну, можна додати перевірку, так, ще на це. Давайте подивимось цей код, як він відпрацьовує, прокоментуємо. Тобто спочатку ми імпортуємо модуль random, далі в змінну myNumber ми з цього модулю визиваємо таку функцію randinit. Вказуємо, що з цього діапазону е, треба число якесь е, згенерувати е, випадкове. Потім задаємо цикл, поки true, тобто нескінченний цикл, він у нас перерветься за допомогою break тут. І далі ми чекаємо від користувача, що він буде вводити, і спробуємо вгадати число. Тобто, от вгадайте число від одного до десяти. Наприклад, ми там п'ять, задане число менше. Тобто, що перевіряється? Тобто ми ввели п'ять, і далі е, ми перевіряємо, що це число is digit, така функція, як, ну, точніше, метод до е, цієї наших даних, що ми ввели ці, ці строки, яка перевіряє, що це число. Ну, щоб, ну, наприклад, ми можемо ввести якесь слово, так, і ми тоді бачимо, що це не число. От, от ми вказуємо менше, чотири, так? Далі що ми робимо? Навіщо ця перевірка? Щоб далі функція int, вона трансформує цю строку, що ми ввели, в число. І щоб вона спрацювала без помилки, ми це число повинні перевірити, бо якщо виконати int і буде тут просто якісь букви, то воно видасть помилку, не спрацює. Далі ми вже знаємо, що це число. Ми перевіряємо, якщо число дорівнює е, нашому згенерованому, да, те, що ми ввели. От ми ввели число, перевірили, що це е, цифри, так, is digit. Далі трансформували те, що ми ввели, в число ціле, отримали в змінну number, да, а myNumber у нас рандомне число має. І далі ми перевіряємо, дорівнює воно чи ні. Якщо дорівнює, пишемо так. Інакше, якщо менше, пишемо, що згадане число більше. Тобто те, що ми е, ввели, менше того, що рандомне. Інакше, якщо те, що ми ввели, більше, то ми пишемо згадане число менше. Тобто, і от бачите результат. Тобто ми е, питаємось вгадати, от згадане число більше, от двійка.
Згадане число більше. Ну, от бачимо, що це трійка у нас число, бачите? Тобто ми вгадали число. Тобто воно, ми не просто кажемо відповідь, що не те число, а ми кажемо більше, менше за допомогою цих порівнянь, і тому ми можемо вгадувати. А рандомне, тут ми можемо написати сто, наприклад, і буде у нас це рандомне число. Ну, тільки і тут ще додати, наприклад, в цьому, якби, ну, повідомленні користувачу, що від одного до ста. От ми починаємо вгадувати п'ятдесят, згадане число менше, двадцять, більше, тридцять, наприклад, сужаємо ще більше, сорок, наприклад, менше, ага, від тридцяти, там тридцять п'ять, наприклад. Ну, чим більше ми діапазон задаємо, там, тим складніше, о, тридцять шість у нас, так, число, яке треба. От, тобто, чим ми діапазон задали ширше, тим складніше вгадати. Але загальна логіка така, тобто цикл крутиться, поки ми його не зупинили. Зупиняється він за допомогою команди break. Break коли е, виникає, коли зрівнялось от порівняння дорівнює число, що ми ввели з клавіатури, дорівнює тому, що згенерували. От ми згенерували це число рандомне за допомогою функції randinit модулю random від одного до ста. І далі ми починаємо вгадувати. Тобто ми ввели з клавіатури input функції якісь, якусь строку, перевірили, що ця строка є число, тобто за допомогою цієї функції. Якщо це не число, not, бачите, якщо not is digit, is digit е, повертає false, тобто це не число. І ми е, тоді пишемо цю інформацію користувачу, що введіть число, і визиваємо функцію continue, тобто продовжити цикл. Він переходить знову на це. Тобто отак от крутиться, поки ми число не ввели, отак от цикл. Якщо число ввели, ми беремо за допомогою функції int, трансформуємо цю строку, вона ж е, строка, в якій число всередині, трансформуємо в число ціле, в змінну number і пішли порівнювати. Порівнюємо, якщо дорівнює, так, зупинка циклу. Інакше, якщо менше, просто написали цю інформацію, що менше. Інакше, якщо більше, написали більше. І знов цикл пішов на while. Тобто, тому що він у нас постійно от крутиться, отак от, крутиться, крутиться, от, чекає введення числа, перевіряє, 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 перевіряє. Якщо не спрацьовує break, повертається цикл сюди. І отак от воно працює.
Це те, що ми побачили з нашої, з нашого модуля random. І знов-таки ми можемо ще різні приклади подивитись на цей модуль. Наприклад, ми можемо рандомне вивести дані з списку авто. Тобто, якщо ми беремо, наприклад, такий приклад, так, ми е, задаємо список різних марок авто, і далі ми можемо вивести якесь рандомне. Бачите, в першому випадку вивела е, у нас Volvo, в другому Audi. Тобто кожен раз тут тепер Toyota, тобто спрацьовує це рандомне число ми отримаємо з цього списку. От у нас три вже різних авто ми отримали так, такі випадковим способом. Далі ми можемо перетасувати, наприклад, список за допомогою іншої функції, тобто вказати тасування і потім подивитися, як у нас список цей буде на екрані. Тобто, якщо ми, наприклад, створили знов таки список, але ми просто вивели, перетасували і вивели. От бачите, у нас тут Mercedes, тут у нас Audi, а тепер у нас Mercedes на другому місці, Audi в кінці. Тобто це рандомне, ця функція перетасувала інформацію в цьому списку. Ну і таким чином ми можемо ще ввести, ну, за допомогою якби інформації використати введення через консольну цю функцію. Тобто зчитувати рядок зі стандартного значення, тобто вона е, включатиме символ нового рядка. Тобто ми input можемо використовувати, а можемо використовувати, наприклад, цю функцію, яка дозволяє теж читати інформацію з клавіатури, і потім, ну, ми щось ввели, і таким чином от отримали на print. Тобто, і можемо ще видалити символ нового рядка от за допомогою такої функції. Тобто readline, тобто, ну, так як альтернатива для нашого інпуту. Тобто можна і так, так виводити, в принципі, якщо бачите по нашій інформації нашого уроку, те, що ми сьогодні запланували, ми вже закінчуємо. Всім дякую, до наступних зустрічей.